Єдиний квартал.
Зараз у нас в єдиному кварталі гості. Це одна з найкращих команд Ліги сміху, в якій я є ведучим. Ми дуже раді, що хлопці сьогодні у нас, тому що вони дуже талановиті, вони дуже смішні і тому що вони попросили гроші тільки за проїзд. <laughs> Да. Команда С М Т Полтава, ваші оплески. Єп.
Ну що, Київ, здравствуйте, здравствуйте, привіт! Оу! На сцені селище міського типу, Шишаки, да. І от, ну, С М Т. Ну, С М Т. Ну, о. Ну, це з нашого суржика ви раніше гикали, да? А тепер самі на ньому балакаєте. <laughs> Ну, С М Т. Ну, це з нас ви сміялись, що ми ніколи не читали Пушкіна, Лермонтова, Булгакова. А вже й не надо. <laughs> Ну.
В С М Т, так само як і в Шишаках, багато тимчасово переміщених осіб. Але не всі знають шишацькі правила.
Добрий день. <laughs> Мужчина, а що це за? А де добрий день?
Так я ж вас не знаю.
Так і що, не здоровкаться тепер, чи що я? Не поняв. Ну, може, ви з моєю мамою колеги по роботі, може, я з вашим братом в клас ходив. Не здоровкаться. Давайте ще раз. Добрий день.
Добрий день.
Мужчина, ви куди?
Так я ж поздоровкався.
Така побалакать. Як діла?
Та ну нормально.
Як там Серега? Та любий Серега, мужик!
Який Серега?
Тебе нема знакомого Сереги, чи що? Я, я не можу, ти можеш розговор. Так, давай ще раз.
Давай.
Добрий день.
Добрий день.
Як діла?
Нормально.
Як там Серега?
Нормально, он на стадіоні в футбол бігає.
Та він же вчора ногу поламав.
Ой.
Ти про якого Серегу, мужик? Я не пойму.
Подожди, який Серега? Я взагалі не знаю ніякого Серегу, отстань.
Чуєш, ну откуда ти знаєш, що ти його не знаєш? Ні, ну може ти його не знаєш, ну він тебе точно знає. Він взагалі багатьох знає. Ну, якщо навіть тебе не знає, я не знаю, хто тебе знає. Не знаю.
Мужики, добрий день.
Ого, добрий день.
Добрий день.
Як діла?
Та нормально. Сидів собі вдома, в вікно дивився. Ну да.
Дома сидів? Ха-ха, він каже, що ти на стадіоні в футбол граєш.
Та я вчора ногу поламав.
Так а я йому кажу, а він, <laughs> йди ти.
Та який футбол? Ех, ладно, все, я пішов, бо мені ще на півшостого з Толіком здоровкаться.
Так тільки ж дванадцять.
Так я ж поки дошкандибаю.
Ага, все, до побачення, до побачення.
До побачення.
До побачення. До по...
Ух, мужик, забалакав ти мене, і я пішов Колі привіт. Та любому Колі передай, що ти тупий такий.
Якому Колі? Та й...
Кожній українській родині рано чи пізно це повинно статися. Батька заставляють викинути диск з русским шансоном.
Варто чи ні жити без тебе? Ну, хороша пісня в Пономарьова. Ну, хороша, ну не йокає. Ну, не йокає, понімаєш?
Батя, ну хорош, давай уже, ну, ми уже усі попрощалися з русским. Он бабушка даже русские пластинки Кобзона викинула.
Ну, ну що це прям на, на всю жизнь?
В смислі, в смислі на всю жизнь? Та і після смерті на концерт Кобзона ні ногой. Давай викидай, тобі сказала.
Ну, ну слухайте, ну можна хоч трошки буде. Ну, хоч по праздникам. Ну, пів бутирочки, пів бутирочки, можна?
Батя, ти серйозно? Ти уже сутки не можеш розпрощатися з цим диском. Ну вийди на двір, ну подивись, яка погода хороша.
А що там? Запахло весною? Метелям отбою, чи що я?
Та батя, я не пойму, от скажи, пожалуйста, а чо шансон? Ти сидів, чи ти француз?
Так, давай, все, викидай цей диск, або я зараз на Любку всі землі перепишу.
О!
Ага, да.
Що тепер? Получається, Люба, ти в нас дівочка пай? <laughs>
О, ну все, тепер точно перепишу. Викидай давай.
Ой, ну і що, чуєш, ну, ну і переписуй. Ну і що, ну я теж ось як заживу, угу. Як куплю собі дом, як заведу голубей.
Ага.
Ага. І з тобою, і з любов'ю, ще й посадимо сирень під вікном, понятно?
Та ну батя!
Все, синок, це бесполезно, надо дзвонити врачам, хай йому флешку з Віктором Павліком вшивають.
Точно, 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 да.
Не, не надо мені нічого, що я не мужик, сам не кину. На, на, чи не що, чуєш?
Давай.
Батя!
Ти все знаєш, все бачиш, да? На, флешку забирай, на, на.
<clears throat> Батя!
Ти на саме святе, да, позарився? На саме святе, да? На, забирай, на. Все я поняв, все я поняв. Правильно казав Михайло Коло. Ну, не очко обично губить. Не очко обично губить, а несвідома громадянська позиція. Все я поняв, все я поняв.
Ну, в общем, батя, з шансоном решили, тепер переходимо до русских серіалів про ментов.
Андрюха, це вже кримінал. По коням! По коням!
Е!
По коням!
Ну а зараз все дуже просто в звичайному СМТшинському дворі.
Люб! Люба, біжи сюди, Люб.
Толя, що случилось?
Не, не вспіла дуже одіться, дуже спішила.
Люб, Люб, там, там таке діло, там <clears throat> цей, <clears throat> родичі з Росії приїхали.
Що случилось, Толя? Толя, ти ненормальний? Які родичі? Що ти мелиш? Ти що, набухався з утра?
Та не пив я сама, глянь, родичі з Росії, кажу.
А, м-м.
Простите нас, пожалуйста, мы все поняли, мы больше...
Ну що?
Не, ну картинка похожа, ну звук вообще не совпадає. Може, не вони?
Може.
Мы не виноваты, это все Путин сделал, извини.
А ні, вони.
А ну дай я подивлюсь.
Мы случайно посмотрели Фейгина и поняли.
Як їх собака пропустила? Сибірська лайка.
Казала, надо усыплять було.
Надо, надо було, надо.
Надо було усыплять.
Давай, я, давай.
То, подивись, пожалуйста, Толя, давай.
Ну мы же братья.
Іди ти. Ти балакай.
Впустите нас, пожалуйста, мы будем вам помогать по огороду.
Не надо, не надо, не трогай наші землі. Не надо. Хочеш помогти?
Да.
Зроби жест доброї волі, спись отсюда.
Толя, подивися, чи вони пішли, бо я ж там тільки рози висадила, чи вони не вкрали їх хоч.
Ти з своїми розами.
Ой, у лузі червона калина похилила.
Рот! Рот закрийте! Рот! Рот! Закрийте! Мовчки, з закритим ротом! Заходьте! Заходьте! З закритим ротом тільки!
Толя,
Проходьте! Закритим ротом! Закритим!
Спасибо дяде Юре, что спас нас!
Закритим ротом! Закритим! Хто такий дядя Юра? Я Толік, ладно. Щас.
Толя, що ти твориш? Зачем ти...
Я знаю, що я роблю. Тихо. Алло, кум, ти ще на Хімарсах? Кум, ти казав, ти двох до тисячі не хватає. Прям мій дом хтеш. Кум, все відбудуємо, прям мій. Давай. Знаєте, як коли почався коронавірус, всі з міста переїхали в С М Т. Коли почалась війна, всі з міста переїхали в С М Т. Ми тут подумали, ви це, приїжджайте до нас, і коли все хорошо буде. <laughs> Ну, наприклад, да. Давайте, наприклад, в червні.
Владос, а в червні все хорошо буде?
Все хорошо буде раніше, нам же просто підготуватися треба, да?
Хорош, да.
Команда С М Т, спасибо!
Спасибо!
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлося сила.